Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Ось і наступила зима. Зима – найулюбленіша пора року для дорослих і дітей. Адже взимку так багато свят та розваг. А все починається з однієї зимової казкової ночі. Нічка таємнича, ніченька казкова. Тільки раз у році нічка ця буває, коли святий Миколай дари посилає. Хлопчики та дівчатка, а ви знаєте, куди святий Миколай кладе подарунки? Так, під подушку, тому сьогодні пропоную особливе заняття. Будемо виконувати вправи з подушкою. Готові? Тоді починаємо з розминки.
Миколая ми чекаємо, ручками махаємо, Миколая ми чекаємо, ручками махаємо. Миколая ми чекаємо, весело стрибаємо, Миколая ми чекаємо, весело стрибаємо. Миколая ми чекаємо, разом всі кружляємо. Миколая ми чекаємо, разом всі кружляємо. Миколая ми чекаємо, туди-сюди виглядаємо. Миколая ми чекаємо, туди-сюди виглядаємо. Миколая ми чекаємо, низько присідаємо. Миколая ми чекаємо, низько присідаємо. Миколая ми чекаємо, ніжки виставляємо. Миколая ми чекаємо, ніжки виставляємо. Миколая ми чекаємо, солодке полюбляємо. Миколая ми чекаємо, солодке полюбляємо. Миколая ми чекаємо, святом всіх вітаємо. Миколая ми чекаємо, святом всіх вітаємо. Миколая ми чекаємо, друзів обіймаємо. Миколая ми чекаємо, друзів
Молодці, малята, а тепер мерщій беріть свої улюблені подушки і нумо займатись. Будем ручки підіймати та голівку нахиляти. Другу вправу починаєм, разом хованки пограєм. А хто там ховається? Миколаю посміхається. Вправу виконуємо стоячи. Наступну вправу починаємо, подушку під ніжки ховаємо. Вправу виконуємо сидячи на підлозі. Пропоную перетворитись на маленьких черепашок. Повзання з подушкою на спині. Наступна вправа. Виконуємо лежачи на спині. Будемо ніжки ми згинати і подушкою ховати. А тепер, мої малята, любі хлопчики і дівчата, виконаємо вправи для правильної постави. Ходьба з подушкою на голові. Руки тримаємо на поясі. Спинка рівна. Ходьба приставним кроком. Спину тримаємо рівно.
Ускладнюємо нашу вправу ходьба по хвилястій доріжці. А ще з подушками можна пограти. Ось так, повторюйте за мною. Молодці, мої спритні малята. Вправа на дихання. Малята, я впевнена, що ви слухняні та чемні дітки, і обов'язково Святий Миколай прийде до кожного з вас і покладе під подушку подарунок. До побачення, малята, до нових зустрічей!